Навички допомоги в бойових умовах не лише медика, а й кожного бійця мають бути вироблені до автоматизму, тому що це може врятувати життя пораненому. Підготовкою тактичної медицини за часів незалежності ніхто не займався. Ситуація почала змінюватися після вторгнення росіян на Донбас. У 2015 році Міністерство оборони запросили американських партнерів для проведення тренінгів для українських інструкторів. І лише напередодні президент України підписав закон, який має наблизити діяльність бойових медиків до країн-членів НАТО.
Закон допоможе покращити медичне забезпечення ЗСУ. В рамках закону мають уніфікувати підходи лікування в закладах охорони здоров'я, встановити медичні професійні кваліфікації, затвердити списки медикаментів та обладнання, які постачатимуться за уніфікованими стандартами.
Цей закон запізнився на кілька років, вважають деякі бойові медики, що нині на передовій. Адже українські лікарі, незалежно від законодавства, рятують життя за відмінними від радянських рекомендацій. Хоча стандартами НАТО їх теж називати було б неправильно.
Єдиних стандартів якихось НАТО щодо медичного забезпечення не існує. Кожної країни вони свої. І, відповідно, у нас вони так само можуть бути і мають бути свої. Тому що НАТО ніколи не стикалося з такою тактикою, з такою ситуацією, з такими методами ведення війни. Ми перші, хто з цим стикнулися, і ці умови ведення війни диктують свої вимоги щодо медичного забезпечення і щодо процесів надання медичної допомоги.
За радянських часів кожному солдату видавали джгути Есмарха, які примотували на автомат, та індивідуальний перев'язувальний пакет, в якому була ватно-марлева пов'язка з булавками. Цей набір не мав нічого спільного з порятунком життя. На 100 солдатів у структурі був передбачений лише один медик. Це санітар-інструктор роти. Цей службовець точно не міг бути поруч з бійцями в момент поранення. Етапів евакуації не було, сортування постраждалих теж. У таких реаліях українське військо існувало до 2014 року.
В основному використовували стрілецьку зброю і в основному були кульові поранення. Не було кабів, не було ракетних ударів і не було... Ну, і була хімічна зброя, вона, в принципі, зараз нічого не змінилося. Тобто інший рівень ураження було, розумієте? Тому що тут зараз в основному у нас, це, ви знаєте, перше, осколкові ураження, і, по-друге, враховуючи засоби захисту, теж можу сказати, що це відіграло, до речі, по натовським стандартам захист, і це наші бійці оцінили.
І це суттєво, суттєво допомагає зберегти здоров'я наших бійців.
У війську НАТО за стандартами існує 4 базових рівні надання допомоги: військовослужбовець, бойовий медик та 2 рівні медиків госпіталю. Абсолютно всі бійці мають володіти навичками допомоги собі або побратиму на полі бою. Як мінімум накладати турнікет у разі кровотечі. Поранених завжди евакуюють для того, щоб передати бойовим медикам. На цей етап відведено до 2 годин. Існує спеціальний протокол для допомоги на догоспітальному етапі. Для порятунку важкопоранених навіть застосовують авіацію. Маршрут погоджують з медичною розвідкою.
За стандартами НАТО пацієнти з акубаротравмою мають бути виведені з зони бойових дій. Якщо цього не робиться, нема цього стандарту, повторна акубаротравма приводить до дуже серйозних наслідків і втрати боєздатності бійця. Розумієте? Тобто елементарний стандарт не виконав і хотів як краще, а ви мінус боєць, він випадає мінімум на півроку, а то й на рік.
Нові військові конфлікти породжують новітню зброю, відповідно і способи враження, наприклад, атаки дронами. Так само сучасні технології можуть стати незамінними помічниками при евакуації поранених бійців.
Я бачу, що є розробки українські дронів наземних, тобто безпілотних засобів, якими можна дистанційно вивозити пораненого.
Якогось централізованого навчання бойових медиків не було, так само, як і посади. Бійці допомагали собі та побратимам, а потім їх доправляли до найближчих фронтових лікарень. У 2015 році Міністерство оборони провело перші закупівлі та запити на проведення тренінгів. Того ж року американські партнери допомогли провести перший курс бойового медика. У 2017-му в Україні з'явився 205-й навчальний центр тактичної медицини в Десні на Чернігівщині. За 5 років його випускниками стали 649 бойових медиків. Умовою для проходження навчання був трирічний контракт із ЗСУ.
Ми прагнули створити нову спеціальність бойового медика взводу. Це 30 людей. Це були люди без медичної освіти, які навчалися 16 тижнів, а потім мали підготовку на місці. Вони мали навчити свій взвод основ першої допомоги.
Із повномасштабним вторгненням агресора українське військо збільшилося в рази. Це викликало критичний дефіцит бойових медиків. Капітан медичної роти бригади «Буревій» Андрій Гук пропонує ось такий спосіб вирішення цієї потреби.
Кожен санітар або молодша медсестра, вона є бойовим медиком. І маючи таку ротацію, маючи таку велику кількість, в принципі, медпрацівників, які ми маємо, ми могли забезпечити наші сили оборони України, в тому числі Збройні сили і всі інші, достатньої кількості.
У 2017 році з'явився наказ від Генштабу про склад аптечки та медичного рюкзака. Але він досі містить стандарти, які один одному суперечать, жаліються медики. Наприклад, склад аптечки прописаний адекватно, але там максимально розмиті формулювання.
Наприклад, написано: засіб для зупинки кровотечі, механічний по типу турнікет. Це дозволяє закупити що завгодно, зокрема турнікети Пітон-3 чи Січ через тендер. Разом із тим, турнікети КЕТ, які мали б бути по протоколах тактичної бойової допомоги пораненим, не зареєстровані в Україні та не мають жодного офіційного дистриб'ютора.
Цю бюрократію можна, а головне потрібно терміново подолати на законодавчому рівні. Це все ж таки питання життя і смерті українських солдат. І рішення цьому може бути наступне.
Якщо є сертифіковано Європейською агенцією або американською агенцією, і це теж треба вносити певні зміни до законодавства, воно не має сертифікації більше ніким. Якщо є сертифікат відповідності європейський або FDA, американський, все.
Лише нещодавно у Збройних силах офіційно з'явилась нова військова спеціальність – бойовий медик. Але посадові обов'язки та приналежність до певної організаційної структури досі не прописали. Українські бойові медики на межі трьох структур – Міністерства охорони здоров'я, Генерального штабу та командування медичних сил. Разом із тим, жодна із них не несе відповідальності за їхні дії. Через таку невизначеність тактичні медики України не підпадають під Женевську конвенцію про медичний персонал. Медики у полоні завдяки їй мають отримати захист, хоча всьому світу відомо ставлення росіян до норм міжнародного права.
Вони не звертають увагу взагалі ні на які міжнародні правила. Якби вони звертали увагу на міжнародні правила, у нас би війни не було. І вони б не напали на нас. Але їм байдуже, і тому будь це медик або будь це будь-який інший військовослужбовець, потрапляючи в полон, він, звісно, ризикує, до нього будуть застосовані будь-які заборонені методи, будь-що, що собі вигадає Росія.
Поле бою для всіх однаково небезпечне, чи то бойовий медик, чи рядовий солдат. Але важливо, щоб подібні проблеми, підняті вище в сюжеті, не шкодили або хоча б не заважали звільняти та рятувати українців. Інакше це може бути ще одним інструментом для маневрів ворога всередині України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а краще пишіть у коментарях, як можна допомогти наблизити перемогу України.